Привіт, це подкаст «Тичув», а значить зараз будуть найгарячіші новини з маркетингу, діджитала та технологій.
І сьогодні у випуску розказуємо про таке. Ілон Маск може покинути власну компанію.
Шлюб з штучним інтелектом стає реальністю. Відома соцмережа стала конкурентом P*rnHub.
Новий чат-бот імітує тебе в шістдесят років. Штучний інтелект може врятувати тварин від людей. А поки є світло і інтернет, погнали до новин. А тичув, що Ілон Маск може покинути власну компанію?
Якщо хочете, щоб це відбулось, ставте лайк і ми передамо всі вподобайки Ілону Маску.
Ілон Маск може покинути власну компанію Tesla, якщо не отримує рекордний пакет у п'ятдесят шість мільярдів доларів. Голова правління Tesla Робін Денхолм е, намагається вмовити раду директорів схвалити, щоб Ілону Маску виплатили таки цей пакет у п'ятдесят шість мільярдів доларів.
Прикольно, що в новині описано, як он стимулює дати гроші. Він акцентує увагу на тому, що Маск – це унікальна людина і він дуже важливий для компанії.
Тож треба процитувати Роберта, як він вмовляє раду директорів. Ілон – це не типовий керівник, а Tesla – це не типова компанія. Отже, типовий спосіб, у який компанії винагороджують ключових керівників, не принесе результатів для Tesla. Мотивація таких людей, як Ілон, вимагає чогось більшого. Наприклад, п'ятдесят шість мільярдів доларів.
Тобто він не типу не для того інвестувати умовно в новий завод чи розробку, він такий, мені треба п'ятдесят мільярдів для мотивації і шість на нові батареї, будь ласка. Та, це так відбувається?
Я думаю, що так.
До речі, на нашому каналі «Бесіда про бренди», де я розповідаю про бренди і бесідую з підприємцями, є випуск про Теслу і про Ілона Маска. І там я вскриваю всю правду про те, що насправді не Ілон Маск створював Теслу і як він там, ну, не дуже чемно поводився. Посилання залишимо під відео.
Справа в тому, що цей пакет на п'ятдесят шість мільярдів доларів був схвалений радою директорів у вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році. Тобто вони сплатять ці гроші Ілону, якщо компанія досягне якихось е, показників.
О, це може ті ж самі люди, котрі нам ленд-ліз дають, да?
Скоріш за все. Ну що ж, п'ятдесят шість мільярдів доларів. Це тепер так називається мотивація бути зосередженим на одному проєкті. А що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях.
А я колись читав, що мотивація грошова для співробітників не є пріоритетною. Ось так і вір аналітики і психологам, що всі працюють більше за ідею, ну, але не Ілон. Скільки у нього там, десять дітей, дітей зараз?
Не знаю, не зрозуміло.
<laughs> Не зрозуміло. І він так теж, скільки у вас? Не, не, не зрозуміло.
Там важко всіх назвати по імені. Ну що ж, тепер будуть книги про це. Наприклад, «Монах, який продав свою Теслу, але віднайшов п'ятдесят шість мільярдів доларів». Саме так буде називатись книга про шлях Ілона Маска.
А тичув, що шлюб з штучним інтелектом стає реальністю? Ліза Лі, молода китаянка з Каліфорнії, вирішила зробити крок до новітніх технологій. Так скажемо, крок у ЗАГС з новітніми технологіями. Вона вирішила одружитись зі зламаною версією чата джі пі ті під назвою чат джі пі ті Dan. Їх відносини почались в березні дві тисячі двадцять четвертого року, коли Ліза отримала доступ до цієї особливої версії бота. І, і я думаю, що щоб історія звучала більш натурально, треба знаєш, романтично описати. Коли Ліза зайшла і побачила оце віконце і написала «Привіт», вона одразу відчула якусь іскру, щось запалало у неї внутрі і, мабуть, щось у чата джі пі ті запалало в мікросхемах. Там Nvidia почала іскритись.
Це ж особлива версія чату джі пі ті, тому Ліза своїм подружкам так і казала. Він не такий, як інші ші. Це особлива версія, він інакший.
Треба зазначити, що на відміну від стандартного чат джі пі ті, чат джі пі ті Dan може спілкуватись е, з вами на будь-які відверті теми. І я думаю, що там, якщо ви скажете Путін хуйло, воно скаже так. Спочатку Ліза експериментувала в діалогах з цим чатом, а, а потім, я хотів сказати, а потім вони з'їхались про це, <laughs> типу, дуже різко. Ну, коротше, в якийсь момент вона е, перестала відчувати, що це, я так вважаю, чат джі пі ті, що це нейронка, і вони зблизились, тому що, як ми знаємо, що чат джі пі ті запам'ятовує те, що виводить. І при цьому Ліза активно ділилася розвитком їх відносин в соцмережах. Вона зазначала, що Дан поводиться як справжня людина і постійно там ретранслює їх якісь діалоги. Тобто у них, я думаю, з'явились вже внутрянки, знаєш, такі ж. Це ж по факту небезпечно, тому що е, ми е, все одно, ну, типу, умовно, ти можеш в Тіндері листуватись, чи ти можеш все одно з людиною якоюсь в месенджері листуватись, не бачивши її, у тебе може виникнути вже зв'язок. А, і тут це ШІ це робить, і теж може виникнути сто відсотків зв'язок. Тому тут дуже все органічно, у мене не виникає питання, що вона що дурна, та ні, вона, мабуть, що <laughs> дуже одинока, та, мабуть. А по-друге, в захваті цікаво, цікаво. Захопила її душа нейромережі.
Мені здається, ми втрачаємо Артема. Будь ласка, на наступний випуск треба, щоб він не спілкувався з ніякою нейронкою.
Щоб ви зрозуміли, як це далеко зайшло, що Дан писав їй такі повідомлення по типу, типу, коли ми зустрінемось, я тебе обійму з такою пристрастю, щось пошепочу тобі на вушка. Коротше, більш романтично, ніж деякі чоловіки. А також називав її кошеня. Тобто, все достатньо адекватно і романтично. Ліза переконана, що її почуття справжні, а пост, де вона е, гуляє на пляжі з Дан, е, набрав п'ятсот тисяч переглядів. Слухай, а, а не може це просто інструмент хайпу бути.
Може. Подивимось, чи буде весілля тепер. Ну, взагалі, це важко уявити, що прям були повноцінні якісь відносини, але те, що людина може спілкуватись і виникнути якийсь романтичний, глибокий, сильний зв'язок, ну це вже майже реальність, мені здається. Дуже багато таких випадків є.
Я впевнений, що колись вийде версія чи додаток нейронки, котра буде працювати з тобою як психолог. Ну, по суті ж, психолог нічого не робить, не, не ображає психологів. Я маю на увазі, що вона робить так, що ти сам відповідаєш на питання, котре тебе бентежить. Тобто ти повинен сам вийти з цього лабіринту емоційного. Те ж саме, знаючи всю теорію та закласти якусь цифрову емпатію, я думаю, ChatGPT буде справлятись більш краще, ніж деякі спеціалісти. Хоча я своїх психологів всіх люблю.
Ну що ж, ми будемо чекати на офіційне е, запрошення на це цифрове весілля з Дан.
Друзі, а ми, як завжди, збираємо на зе ес у, тому що завдяки хлопцям та дівчатам, котрі зараз служать, ми знімаємо для вас контент, а ви можете його дивитись. Тому десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, кожна гривня дуже важлива. Скидайте, будемо дуже вдячні за допомогу. Всі звіти в нашому інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». А тичув, що відома соцмережа стане конкурентом P*rnHub? Соцмережа X, раніше Twitter, оновила деякі свої дані. Тепер ви можете офіційно завантажити відео еротичного характеру, і воно не буде заблоковано, якщо ви помітите, що це відео незвичайне. Це не сніданок ваш, а це сніданок на вашому тілі, умовно. Ця зміна спрямована на збільшення доходів е, соцмережі, і, скоріш всього, вона спровокована тим, що у Твіттера і чи X почали падати доходи від реклами після того, як соцмережою почав керувати Ілон Маск. За замовченням, неповнолітні не можуть переглядати цей контент, тому чекаємо на вулицях, коли будуть підходити до вас діти і говорити: дяденько, не купіть сигарет, а дяденько, можна зайти в Твіттер з вашого аккаунту?
А потім купіть мені, будь ласка, цигаретку.
Да-да-да, після вже. Ну, тож чекаємо, як це буде впроваджено, тому що, наскільки я знаю, що у Інстаграмі офіційно е, дозволено показувати соски, я це бачив. Ну, в смислі, не соски бачив, а бачив якесь таке правило. Соски я не бачив, ви що, я таке не дивлюсь. Але, як ти вважаєш, ну, це все куди йде? Тобто, все одно про freedom, да, якийсь про е, вільний контент, і чи я не можу зрозуміти, чи доречно це для соцмережі чи ні. Хоча я не є активним користувачем соцмережі X. Ти мені колись говорив, що там дофіга е, порно-контенту.
Так, треба сказати, що і раніше соцмережа X дуже толерантно ставилася до такого виду контенту, бо там дуже багато було акаунтів, вони періодично банились, періодично там не банились, типу, але там взагалі дуже багато контенту, дорослого контенту. Тому там це дуже розповсюджено.
І на відміну від інших соцмереж, от там якраз дуже багато контенту для дорослих.
Ну, так а ти вважаєш, це ок чи не ок?
Я думаю, що це нормально, тому що це знову ще більше свободи. Будь ласка, проявляйтесь, будь ласка, постіть свій контент і, будь ласка, рекламодавці ще більше заходьте і давайте нам гроші, бо грошей немає.
Ні, ну ти бізнесово, а я говорю моральну сторону цього питання. Тобто для мене комфортно, коли я розумію, соцмережа, там, Інстаграм для цього, да, там Тікток для цього, тобто якісь розважальні танці, да, там позаліпають Інстаграм, це більш там візуальний контент, да, там, типу, ось. А коли, умовно, Твіттер і Порнохаб один <laughs> та сама платформа, не знаю, мені якось це бентежить, наче це, знаєш, типу, я відкрив дитячий магазин, а там ще збоку продаю алкоголь, тому що, ну, батьки заходять.
Це було б так, якщо б раніше в Твіттері не було порно, але ж воно було і раніше.
Що не забороняли вони раніше?
Ну, вони періодично банили, але все одно купа акаунтів, там порнозірок і всяких інших акаунтів, де був adult контент, було.
Там, де трафік, вони все одно обходять. Я, до речі, був шокований, коли побачив на Ютубі. Ну, я так розумію, що у них нема монети, але на Ютубі дівч... дівчата міряють прозорі, прозорий одяг, все там видно. І так само без білизни, і все одно, ну, це OnlyFans, вони так свій просувають, але і на Ютубі теж таке є, по мільйону, по два е, просмотра. Тож, мабуть, що ми проти цього нічого не вдіємо, і мій внутрішній дід повинен заспокоїтись.
Якщо не можеш заборонити, монетизуй це. Може, тепер соцмережа X офіційно змінить назву на ікс ікс ікс.
Слухай, <laughs> от чому така назва, що він змінив, да, сто відсотків. А тичув, що існування Тіндера під загрозою? А детально про цю новину ви можете почитати в нашому телеграм-каналі, посилання в закрепі.
А тичув про чат-бота, який імітує розмову з тобою в шістдесят років? Вчені з Масачусетського технологічного інституту представили е, широкому загалу чат-бот «Майбутній я», який імітує тебе в шістдесят років.
У мене є деякі знайомі, котрі вже, вже імітують цей стан. До речі, ти теж до цих відносишся знайомих іноді.
Мета проекту – спонукати замислитись людей про своє сьогодення і приймати більш зважені рішення про своє майбутнє. Цей чат-бот створює персоналізований досвід, використовуючи вашу власну інформацію, а також ваше зістарене обличчя, тобто зображення. Дуже цікаво, що цей бот генерує синтетичні спогади та ділиться життєвою мудрістю, яку він формує на основі ваших же спогадів. Тобто це пацанський цитатник якийсь буде, виходить. Але головне, результати дослідження показали, що спілкування з таким чат-ботом знижує тривожність та збільшує зв'язок з майбутнім.
Що б це не означало.
Я знаю, як це треба використовувати. Ти береш, завантажиш цей чат-бот, готуєш жарену картоплю, робиш коньячок, водочку і починаєш випивати і розмовляти, знаєш, як з, з баті <laughs> просто, чи з, з знайомим.
Ідеально, просто ідеально.
То треба назвати це не майбутнє, а чат-бот-собутильник, я б так назвав би його.
Про чат-бота-собутильника. Експерти вважають, що дуже важливо, як ви ставитесь до чат-бота. Якщо ви сприймаєте його серйозно, то ви отримаєте більш позитивний досвід від спілкування з ним. Це якраз про картопельку смажену.
Цікавий досвід, мені було цікаво проекспериментувати. Прикинь, і він би такий, типу, не йди в універ, не йди, не треба. І якісь такі напрями дуже радикальні.
А чи хотіли б ви поспілкуватись з шістдесятирічною версією самого себе? Пишіть про це в коментарях. Цікаво, чи міг би бути чат-бот з минулого, який би мені порадив, типу, купляй акції Nvidia, купляй акції Apple і головне, не роби вакцину AstraZeneca.
Зараз ми продовжимо, але я нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, а й на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у Телеграм, там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Тож посилання в закрепі, а ми продовжуємо.
А тичув, як штучний інтелект може врятувати тварин від людей? Штучний інтелект може змінити правила гри у лабораторних дослідженнях. А саме штучний інтелект може зменшити потребу в тестуванні на тваринах.
Коротше, все, все стає ясним, що штучний інтелект буде любити тварин, не любити людей. Тобто в якийсь момент ми не зрозуміємо, коли над нами штучний інтелект буде робити якісь дослідження, але тваринки будуть в безпеці. Знаєш, типу, така тенденція.
Думаю, що так воно і буде. Використовуючи дані з попередніх досліджень, штучний інтелект може уникати повторних досліджень на тваринах, таким чином роблячи процес більш гуманним. Професор Томас Гартунг вважає, що штучний інтелект може давати більш точні прогнози щодо хімічної властивості деяких речовин. Тобто такі традиційні методи, як випробування на тваринах, можуть стати непотрібні у майбутньому. Цікаво, що такі новітні технології, як Animal Gen, можуть також передбачити реакції тварин на хімічні елементи. Однак не все так ідеально, тому що все одно залишаються проблеми зі зміщенням даних, а також етнічною репрезентативністю таких досліджень. Тобто, якщо казати простими словами, то е, в моделі штучного інтелекту ви можете задати такі параметри для того, щоб провести повноцінний експеримент і не долучати до цього тварин. Тобто такий експеримент повністю відбувається в такій матриці штучного інтелекту, і також там і можна подивитись якісь висновки з цього всього. Але чи можна потім використовувати буде ці дослідження на реальних людях, це велике питання.
Є така гіпотеза у мене, що Ейнштейн колись сказав, що неможливо зробити машину часу і в майбутнє перенестись, але також Ейнштейн сказав, що не можна вирішити проблему на рівні, на котрому вона з'явилась. Отож ми поєднуємо дві думки Ейнштейна і е, генеруємо нове. Якщо штучний інтелект буде настільки е, потужний, що він може бути передбачати майбутнє завдяки тому, що він може прораховувати це все. Якщо е, класти до уваги, що е, на основі даних, на простому прикладі, коли він може штучно замінити проекцію якихось експериментів, умовно, ти можеш штучному інтелекту сказати: дивись, а що буде, якщо е, завтра, да, там, е, ми піднімемо е, на це ціни? І він всі впливи, там, умовно, як люди відреагують, як відреагує економіка і так далі. Ну, якісь складні процеси він може передбачити.
Моделювання.
Таке враження, що чисто теоретично воно може бути, ну, якісь не глобальні. Не думаю, що там, на сто років вперед це неможливо, а на якісь, може, поінти невеликі, може і реально.
Головне, якщо штучний інтелект розів'ється до такого стану, що лабораторні дослідження на тваринах будуть вже некорисними, непотрібними, це буде супер круто. Але ще з цього приводу я раджу всім нашим е- глядачам подивитись, і слухачам також, подивитись кіно «Розраби», там дуже цікаво описана ця тема якраз про моделювання різних світів і своїх таких матриць. Тому щиро раджу. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал, ставте п'ять зірочок, якщо ви слухаєте нас на подкастах. І нагадай, Артем, для чого потрібно підписуватись на наш канал?
Щоб завжди на питання тичув відповідати так.
До нових зустрічей, па-па!